Псс, трішки новин не бажаєте? Якщо ще не зрозуміли, то ви на каналі GSM-Forsage. З вами вже традиційний наш випуск новин і я його ведуча Оленка. Ну що, не будемо гаяти час, одразу до новин. Сьогодні у тижневому дайджесті мова піде про Sims зустрілись з Zoom. Це як? Відтермінували презентацію Xiaomi тринадцять. Чому? І що ж там чекати? Що Ілон Маск робить з Твіттером? Яка камера нас чекає в iPhone п'ятнадцять? Знову дизайнерський телефон, але на цей раз від ZTE. Не забувайте підписатись на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати інші наші відео. У нас завжди цікаво. Ось ця новина супер крута. Ми всі маркетинговим відділом чекали цілий тиждень, щоб розповісти вам про неї. Український стартап Zeon вирішив поєднати Sims та Zoom, створивши корпоративний метасвіт. Це істотно розширює можливості комунікації в умовах віддаленої роботи, поки Zeon можна використовувати для бізнесу, створювати зали з публічними виступами та мати певну взаємодію з аудиторією, віддалено працювати з командою тощо. Слоган компанії «Коли Zoom зустрічає Sims». Головна відмінність Zeon від того ж Horizon Worlds, який створює Meta, він доступний на лептопах та не обмежений ві ар-пристроями. Розробники обіцяють розширювати функціонал, і це справді крута річ. Будемо слідкувати та тримати вас у курсі. До того ж, це український стартап. Я ніколи не сумнівалась в талановитості українців. Ось іще одне підтвердження. першого грудня ми чекали на презентацію флагманів Xiaomi тринадцять та тринадцять Pro, але через смерть колишнього лідера Китаю Цзян Цземіня її відклали. Xiaomi оголосить нову дату трохи пізніше, але вже був виток інформації від інсайдерів на рахунок новинок. Так, ми вже знаємо, що Xiaomi тринадцять та Xiaomi тринадцять Pro отримають ультравузькі рамки навколо дисплею та клас захисту ай пі шістдесят вісім. Прошка буде поставлятися з о лед панеллю на шість і п'ять — шість і вісім дюймів. Крім того, пристрій оснастять новим чіпом Snapdragon вісім другої генерації, вісім-дванадцять гігабайт о пе зе та основною камерою на п'ятдесят мегапікселів або сто вісім мегапікселів. З коробки в пристрої буде встановлена операційна система Android тринадцять з оболонкою M I U I чотирнадцять. Ємність акумуляторів обох версій буде чотири тисячі шістсот міліампер годин, у тринадцятки шістдесят сім ват плюс безпровідна на п'ятдесят ват, а у прошці сто двадцять ват плюс безпровідна п'ятдесят ват. Щодо цінової політики, то ходять чутки про те, що Xiaomi тринадцять буде коштувати від п'ятсот п'ятдесяти восьми доларів, а Xiaomi тринадцять Pro від шістсот дев'яноста семи доларів. Чуток дуже багато. При підготовці я знайшла дуже багато розбіжностей. Тож, знаєте, інсайдери інсайдерами, а офіційна презентація вірніше буде. Чекаємо та будемо тримати вас у курсі.
Увесь світ зараз уважно слідкує за найбагатшою людиною у світі Ілоном Маском та Твіттером. Справи йдуть важко, революційно, я б навіть сказала. Але ці революції щось не схоже, що вони йдуть на користь. Так сам Ілон Маск у своєму твіттері розказав, що, ймовірно, Apple видалять застосунок Twitter із Apple Store. Основна причина – велика кількість амністованих акаунтів, а Apple Store позиціонує себе як магазин, який перевіряє всі застосунки. Більшість акаунтів, а є ймовірність про амністію більш ніж десяти мільйонів акаунтів, були забанені через ворожі висловлювання, погрози фізичного насилля або булінгу. І тепер всіх повернули у Twitter. Ну зрозуміло, що це не сподобалось Apple. Ілон Маск стверджує, що повинна бути свобода слова у будь-якому вигляді, така його філософія. І начебто все ок. Сам Ілон Маск перед амністією провів опитування у себе на сторінці в Twitter, і більшість були за. Все було б добре, але є одне але. У голосуванні могли брати участь лише підписані люди на Маска. А це означає, що зібрані дані були не зі всієї громади Twitter, а лише з його прихильників. Цікава демократія. Ну а ми, українці, безперечно, знаємо вже про його опитування. Навіть Є С погрожують Ілону, що заблокують Twitter, якщо він не буде відповідати цифровим законам Євросоюзу. А напишіть в коментарях вашу думку щодо цієї ситуації. Якщо я обмовилась про Apple, то давайте вже продовжимо про них. Як завжди, маємо для вас деяку інформацію, на цей раз про iPhone п'ятнадцять. Тепер у камері нового айфончика можна чекати матрицю Sony. І скоро Sony презентує Apple новий сенсор камери. Цей сенсор дозволить камері захопити більше світла, що допоможе у зйомці людей навіть за сильного контрового світла. Про це повідомляє Nikkei Asia. Відомо, що камера використовуватиме багатошаровий датчик, де під фотодіоди та транзистори виділені різні шари. Це дозволить використовувати більшу кількість фотодіодів. Сенсор дозволить краще вловлювати світло навіть за умов недостатньої освітленості, що має підвищити продуктивність нічного режиму камер нових iPhone. З такою матрицею Sony планує зайняти ще більшу частину ринку, хоча компанія і так займає сорок чотири відсотки світового ринку як виробник матриць. Ну що, чекаємо презентації нового айфончика, я так розумію, камера там буде пушка. У минулому випуску новин ми вам розповідали про один телефон з дизайнерським оформленням. Що то за смартфон і який там дизайн, ви можете побачити за посиланням, яке я вам лишу десь ось тут. Так от, дизайнерські серії. Це що, вже якась тенденція? Бо тут компанія зет те і представила Voyage сорок Pro Plus, а разом із ним спеціальне видання Starry Night Edition.
Таку назву смартфончик отримав через те, що задня кришка у стилі картини «Зоряна ніч», яка була написана нідерландським художником Вінсентом Ван Гогом влітку тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Тепер ця картина і без того дуже відома отримала нове втілення. Технічні параметри залишилися без змін. Встановлено дисплей AMOLED Full ейч ді плюс з діагоналлю шість шістдесят сім дюймів з вирізом під шістнадцять мегапікселів фронтальний модуль, а позаду потрійна основна камера з роздільною здатністю шістдесят чотири, п'ять та два мегапікселі. Під капотом знаходиться чіп Dimensity вісімсот десять. Ємність акумулятора становить чотири тисячі п'ятсот десять міліампер годин, а потужність швидкої зарядки шістдесят шість ват. Новинка отримала Wi-Fi, Bluetooth, ен еф сі, бічний сканер відбитків пальців, але залишилася без стереодинаміків і роз'єму для наушників. А от вартість зет те і Voyage сорок Pro Plus і версії Starry Night Edition склала триста доларів. Обидві моделі надійдуть у продаж з модифікацією вісім на двісті п'ятдесят шість гігабайт з прошивкою MyOS дванадцять на Android дванадцять. А я от думаю, який сенс цих цікавих дизайнерських рішень смартфонів, якщо майже кожен із нас носить смартфон у чохлі? А ви як думаєте, пишіть в коментарях. Ось такі новини у нас. Сподобалось? Ставте лайки та пишіть коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. Бережіть світло всередині себе. Па-па!